Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній воскресний день Євангельське зачало пропонує нашій благочестивій увазі притчу Христа Спасителя. В одного багатого чоловіка щедро вродила нива. І він роздумовував сам з собою, що ж робити? Немає куди мені зібрати плоди. І тоді каже сам до себе: от що зроблю. Знесу мої житниці і побудую більші, і зберу туди весь врожай, весь хліб і все добро моє. І скажу душі моїй: душе, багато добра лежить в тебе на многії роки. Заспокойся, відпочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому: безумний, в цю ж ніч душу твою візьмуть у тебе. Кому ж дістанеться те, що ти заготовив? Так буває з тими, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Зупинимось, дорогі браття і сестри, на деяких моментах цієї притчі, які дуже важливі для нас, і правильне розуміння цієї притчі принесе нам користь. Сам Господь охарактеризував чоловіка-господаря, в якого вродила нива. В притчі прямо сказано: Бог сказав йому: безумний. Господь називає безумцем цього чоловіка. А в чому ж його безумство? В тому, що він потрудився, посіяв і Бог вродив, нива щедро вродила? Ні, не в цьому. В тому, що він піклувався, як би зібрати і зберегти врожай, також не в цьому. А коли ж починається безумство? Коли він каже до душі своєї, сам до себе, що багато добра лежить в моїх житницях, коморах на многі роки, на багато років, то ти тішся, їж, пий, веселись. Чоловік не просто зібрав врожай, він спланував, що він може їсти, пити, веселитись на багато років. Забуваючи, що він владний над своїм полем, над житницею, над коморою, але не владний над своїм життям. Він не знає, скільки років йому відміряв Бог.
Тому, коли він каже сам до себе, що багато є добра і на багато років їж, пий, веселись, отут починається його безумство. Тому що життя людини не залежить від її власного достатку. Буває так, що дуже багаті люди помирають у розквіті сил, а буває так, що бідні, нещасні напівжебраки, які все своє життя не доїдали, доживають до глибокої древньої старості. Притча закінчується словами: так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. В який спосіб багатіти в Бога? Як зрозуміти, що людина в Бога багатіє? Іншими словами, людина збагачує свою душу, тобто бере щедро з себе наділяє тим, що вона може взяти з собою після смерті. А що вона може взяти з собою після смерті? На це відповідає преподобний Максим Ісповідник. Він каже так: по правді моїм являється лише тільки те, що я роздав іншим. Оце той скарб, який з нами буде йти за поріг вічності, за гроб. Але не тільки він. Те, чим багата наша душа, піде з нами. А чим? Любов. Над любов'ю смерть не власна. Людяність, доброта, милосердя, готовність останній кусок хліба розділити з тим, хто того потребує. Ця притча не осуджує багатство як таке. Вона осуджує тільки надію сліпу на багатство, що нібито от є багатства достатньо, я вже на кінець-то довгі роки спокійно поживу. Ні. Відносно цього слід сказати, <clears throat> нагадати слова апостола, який каже: «Бдійте і молітесь, будьте уважні, моліться, бодрствуйте, тому що не знаєте ні дня, ні часа, коли будете покликані на суд перед Богом. Вот же Сын Человеческий приїде». З цією притчею перекликається притча про <clears throat> десять дів, п'ять з яких були мудрі, а п'ять юродиві.
Ті, що пильнували свою душу, зустріли свого небесного жениха і війшли з ним в брачний чертог, в радість. Ті ж, які не пильнували діви, юродіви, які погасили свої світильники, позбавились радості. Через що? Через своє недбальство. Отож, ця притча, дорогі браття і сестри, спонукає нас до релігійної і духовної пильності, не спати духовно, не надіятись на когось чи на щось в цьому житті, а тільки на Бога. Противники Євангелія і ті, які хочуть очорнити церкву Христову, кажуть, що нібито цією притчею Господь опосередково каже, що й поля треба не сіяти, і комори не робити, і врожай не збирати. Ні, це наклеп на Євангеліє. Треба трудитися в поті лиця, про це і говорить Біблія. Але знати, що життя наше тимчасове, і вітчизна наша, наша батьківщина на небі, тому що там на небі нас чекає хто? Отець Небесний. Про це ми свідчимо кожен раз, коли говоримо молитву «Отче наш». Ти є на небесах, ти наш Отець. Помолимось же, дорогі браття і сестри, щоб Господь дарував нам мудрість, здоровий глузд, тверезу духовність, щоб нам трудитися на ниві нашої душі, збирати там щедрі врожаї, в чому нехай допоможе нам Господь. Амінь.